Дочекайтесь, коли він завершить свій шлях. Добрий день, шановний. Угу. Чим займаєтесь? Трамвая не бачили тут? Ні, не бачу, я вас заїхав. Добре. їде до то... трамвай. Готуйся. Ти бачиш сигару? Ой, поїхали. Нарешті покатаються хочами. Да, сейчас накатаемся по всю. Сосив і поїхав. Так, ми на який? На третій, да? Після цей? Да, да, на третій. Там де гнилі помідори продають. А, я понял, да. Ух ты, блядь. Е. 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 Мене то треба було ж попереджать, як ми сіли. А чуть не вбилась. Можна не посеред дороги становитися. Ну це весь є уже. А? А, це начальник Флак, охорони мандариної на фундації. Вітаю, сер. Дякую за співпрацю. Що, будемо їхати? Потрібно розвести.

Не там кайпит в уху. Ай, нормально. Я же, блядь, ебал, блядь, скоро блядь.